Привіт, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати вірш. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині, перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку.
Малята, сьогодні пропоную вам виготовити ось таку пташку. Для роботи нам знадобиться основа білий картон, кольоровий папір. Я вже заздалегідь приготувала ось такі кола різнокольорові, клей і фломастери. Починаємо. Спочатку ми приклеїмо тулуб нашій пташці. Беремо клей, промазуємо папір і приклеюємо. Серветкою витираємо залишки клею. Тепер ми робимо хвостик. <clears throat> Згинаємо ось так наше коло і промазуємо також клеєм на серветці, на клейоночці. Починаємо приклеювати хвостик. Можна взяти різнокольоровий папір, а можете взяти той, який вам сподобався. Ось така пташка у нас виходить. Домалюємо їй око та червоний дзьобик. Малята, ось такі пташки у нас вийшли. А тепер домалюємо тут гілочки верби. Ось так маркером я малюю самі гілочки. І домалюємо листочки. Малята, ось така робота вийшла у мене. Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!